Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Бодібілдинг дуже суб'єктивний, дехто навіть його вважає мистецтвом, а не спортом. Тому ви можете не погоджуватися, але більшість людей висловилися за те, що Стів Рівз був найкращим культуристом всіх часів. І сьогодні ми будемо говорити про цю легендарну людину та його методи тренування. Стів Рівз народився 21 січня 1926 року в маленькому містечку Монтана, Об'єднані Штати Америки. На жаль, він ніколи не знав свого батька, який загинув внаслідок нещасного випадку на фермі всього через рік після того, як Стів народився. У віці 10 років разом зі своєю матір'ю хлопець переїхав до Каліфорнії. Через пару років під час навчання в середній школі він вперше зацікавиться бодібілдингом. В 15-річному віці розпочне серйозні тренування, внаслідок чого статура буде розвиватися досить швидко. На цій фотографії йому лише 16, але ми бачимо, що він мав чудову форму для свого віку. Через рік йому 17, і ми бачимо, що на той час він зміг розвинути добре збалансовану та дуже естетичну статуру. Я, звісно, не з тих людей, що люблять коментувати генетику, але слід визнати, що вона в нього була просто неймовірна. Не кожна людина так зможе виглядати природньо лише у 17 років. Дивлячись на його симетрію, вже тоді було зрозуміло, що він має потенціал стати справді великим бодібілдером. Але спортивний шлях Стіва буде змушений зробити велику перерву. В 1944 році вирувала Друга світова війна, і коли Стів досяг повноліття, його швидко призвали до армії Сполучених Штатів. Він проходить пару місяців навчання в Каліфорнії, а потім його відправляють воювати на Філіппіни. Там його втягують в довгу та смертоносну битву, де він стає свідком багатьох жахів війни. На додачу до цього він отримує зараження малярією, яка потім погіршилася серйозним випадком лихоманки джунглів. Він проведе багато тижнів у лікарні, і війна закінчиться до того часу, коли він одужає. Але його служба на цьому не закінчиться. Після одужання Стіва відправляють до Японії з частиною союзних окупаційних сил, де він залишається до вересня 1946 року. Після 26 місяців служби Стіва Рівза нарешті звільнили та відправили назад до Каліфорнії. Після повернення Стів відновлює свої тренування та вже у грудні 46-го року виграє змагання «Містер Тихоокеанське узбережжя», яке відбулося у Портленді. В червні 1947 року Стів бере участь у змаганнях «Містер Америка», що проходили в Чикаго. У віці лише 21 року він виграє найпрестижніший в світі турнір з бодібілдингу та буде коронований як Містер Америка. В 1948 році він посідає друге місце після Кларенса Росса на змаганнях «Містер США». Далі знову займає друге місце, але уже на змаганнях «Містер Всесвіт» після великого Джона Грімака. Потім він все-таки виграв конкурс Всесвіт, який відбувався у Франції того ж року. Отже, станом на 1948 рік Стів Рівз має титул Містер Америка та Містер Світ. В 1950 році Стів виграє Містера Всесвіту, залишивши друге місце Регу Парку на його піку. Зріст Стіва становив 6 футів або 185 сантиметрів. Вага близько 216 фунтів або 98 кілограмів. Його біцепси, литки та шия становили 47 сантиметрів. Хлопець тренувався не заради обсягів. Коли я прийшов до зали, говорить Стів, охват біцепсів не перевищував 34 сантиметри, ікри 41 сантиметр. Щоб не збільшувати диспропорцію, я припинив качати ікри і чекав, коли м'язи рук зрівняються з параметрами гомілок. Потім шию та ікри накачав до 47 сантиметрів і заспокоївся. Він мав об'єм грудної клітини 128 сантиметрів, талія 73 сантиметри, стегна 66 сантиметрів. Протягом всієї кар'єри Стіва та після неї його пропорції вважатимуться найкращими та будуть представлені в багатьох популярних м'язових журналах. Коли Стів зрозумів, що досяг в бодібілдингу всього, чого хотів, він змінив свою зосередженість на акторській майстерності. Його перша велика прем'єра відбулася в 1957 році, коли він зіграв головну роль у фільмі-блокбастері «Геркулес». Потужна та м'язиста статура Рівза зробила його ідеальним, щоб зіграти такого героїчного персонажа. Успіх фільму швидко зробить Стіва міжнародною кінозіркою. Він стане найбільш високооплачуваним актором свого часу та зіграє ролі в дюжині фільмів до кінця 1960-х років. Та буде першим культуристом, який досяг успіху в акторській майстерності і проклав шлях для Арнольда Шварценеггера та інших. На жаль, через травму плеча надалі він не зможе продовжувати акторську кар'єру та змушений буде піти. На цьому етапі він заробить достатньо коштів, щоб придбати велике ранчо в Орегоні та жити дуже комфортно. Пізніше він придбає велике ранчо в Каліфорнії, яке буде служити йому домом до самої смерті. Про нього напишуть декілька книг. Пізніше Стів сам напише три книги. Перша була опублікована в 1982 році під назвою «Потужна ходьба». Тут він розповідає про винайдений ним стиль ходьби, коли ви робите довгі кроки та швидко ходите, розмахуючи гантелями. Ця система включає прогресивне навантаження, вимагаючи від вас повільного використання важчих гантелей. Він рекомендував це всім, хто хоче покращити свою загальну фізичну форму. Також це є чудова форма кардіотренування з низьким ризиком травми. Сильна хода є ідеальною додатковою вправою для бодібілдера. Вона працює по принципу агресивного опору та виконується з високою інтенсивністю. Створює аеробний ефект, спалює жир і забезпечує деталізацію м'язів. Вона не має підйомів та опускань, з якими ви стикаєтеся Під час бігу. Ви робите плавну прогресію кроків, і одна нога завжди залишається на землі. Його друга книга була опублікована в 1995 році та називалася «Побудова класичної статури природним шляхом». А його третя та остання книга «Динамічний набір м'язів» була опублікована в 2003 році через пару років після його смерті. У цих двох книгах Стів розкриває свою систему тренувань та дає поради щодо нарощування м'язів, позування, втрати жиру та покращення харчування. От ми, друзі, підійшли до завершення нашої історії. Хоча Стів все життя зосереджувався на здоров'ї та планував дожити до 100 років, він помер в 2000 році у віці 74 років. Він помер від тромбу через 2 дні після операції. У Стіва не було дітей і ніхто з найближчих родичів за нього не переживав. Але він залишив після себе великий спадок, який буде жити з нами назавжди. Особисто для мене Стів Рівз улюблений бодібілдер. В моїх очах він найкращий за всіх в усі часи. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, якщо вам цікаво про способи та методики тренування Стіва Рівза, я зніму про це окреме відео. А на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра та миру.